Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми поговоримо про діалог. Який у тебе сьогодні настрій? А чим ти хочеш зайнятися на уроці? Чим ти можеш сьогодні похвалитися? Що тебе сьогодні засмутило? Давай виконаємо дихальну вправу, а заодно розженемо всі хмарки. Тож приготуйся. Вдих носиком, видих ротиком. Щось не, не зовсім вийшло. Давай спробуємо ще раз. Вдих носиком, видих ротиком. Ще разочок. Вдих носиком, видих ротиком. Треба ще разочок зібратись. Глибокий вдих носиком, видих ротиком. Ось ми і розігнали всі хмарки і звільнили сонечко. Тож з гарним настроєм починаємо роботу. Подивись уважно, що роблять діти. Так, вони розмовляють. Скільки їх? А чи може розмовляти більше двох людей? Звісно, може. Давай пригадаємо, як називається розмова двох і більше осіб. Розмова двох і більше осіб називається діалог. Ми вже говорили про діалог, тож давай пригадаємо, що діалог – це розмова двох або декількох осіб. Діалог, тобто розмова, складається з реплік. А от що таке репліка? Репліка – це слова кожного з учасників діалогу. Діалог ведуть хлопчик та дівчинка. Діалог складається з реплік, каже дівчинка. Репліка – це слова, звернені до співрозмовника, відповідає хлопчик. Кожен з дітей промовив свою репліку. А тепер прочитай репліку кожного учасника діалогу. Що каже дівчинка? Привіт, Петре! А що відповідає хлопчик?
Привіт, Кіро, відповідає хлопчик. Скільки реплік в цьому діалозі? Дві репліки. Давай запам'ятаємо, що кожен діалог починається з привітання. В діалозі використовуються слова ввічливості. В діалозі використовують звертання. А які ввічливі слова вітання ти знаєш? Давай перевіримо, чи всі ввічливі слова вітання вдалося пригадати. Привіт! Здрастуйте! Доброго ранку! Добрий день! Добрий вечір! Чудове привітання! Доброго здоров'я! Для прощання також існують ввічливі слова. Як ми ввічливо прощаємося? Пригадай, будь ласка. Давай тепер разом перевіримо, чи всі слова вдалося пригадати. Бувай! На все добре! Добраніч! Будьте здорові! До побачення! Ось так по-різному можна попрощатись. І, звичайно, в діалозі ми використовуємо звичайні слова ввічливості, слова ввічливої людини. Вибачте, перепрошую, дякую, будь ласка, щиро вдячний або щиро вдячна. Будьте люб'язні. Як ти думаєш, про що говорять дівчинка і хлопчик? Постав відео на паузу і спробуй скласти діалог з другом, чи мамою, чи татом, чи братиком, чи сестричкою. Хто є зараз поруч з тобою? Оберіть, за кого будеш говорити ти, а за кого твій співрозмовник. Складіть діалог.
У кожного вийшло скласти свій діалог, правда ж? Але впевнена, що тема цієї розмови була про гриби. І я впевнена, у кожного була репліка про те, що не можна їсти гриби, якщо ти точно не знаєш, що вони їстівні. Ну а ми рухаємося далі і пригадуємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві руки лежать на столі, а ноги стоять на підлозі. Зошит або посібник лежить похило, куточком до тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. Сьогодні ми працюємо виключно в звичайному зошиті в косу лінію. Тож давай відкриємо вже готову сторіночку, на якій ти, можливо, працював або працювала на минулих уроках. Пропустимо один порожній рядочок, залишимо його. На наступному рядочку олівцем на початку рядочку поставимо крапочку, щоб бути готовими до роботи. І, звичайно, підготуємо до письма наші пальчики, виконаємо пальчикову гімнастику.
Тож ми повністю готові до роботи. Давай запам'ятаємо. На письмі кожна репліка пишеться з нового рядка, з великої літери. Перед нею завжди ставиться знак тире. Прочитаємо діалог, читаючи кожну репліку. Доброго ранку! Привіт! Як справи? Добре. Придивись уважно. Кожна репліка починається із знаку тире. Із нового рядочку. Пригадаємо, що репліка – це слова учасника діалогу. А ще кожна репліка починається завжди з великої літери. Давай запишемо цей діалог в наш зошит. Перша репліка, яку ми запишемо – Доброго ранку. Починаємо із знаку тире, далі велика літера. Доброго ранку. В кінці ми обов'язково поставимо знак оклику. Коли ти будеш писати, нагадую, ти ставиш відео на паузу, дописуєш, продовжиш перегляд. Наступна репліка. Привіт! Репліка пишеться з нового рядочку, знов починаємо з знаку тире і слова пишемо з великої літери. Наступна репліка. Як справи? В кінці будемо ставити який знак? Знак питання. Знову репліка з нового рядочку, знову починаємо з знаку тире, а перше слово з великої літери. Як справи?
Вже з'явилася остання репліка. Добре. І у нас справи добре, адже ми запам'ятали, що репліки в діалозі завжди пишуться з нового рядочку, починаємо їх писати із знаком тире і вели... слово пишемо з великої літери. Ось тепер у нас записаний діалог в наш зошит. Тож можна зошит відкласти. Олівець також. Подивись уважно на екран і спробуй здогадатись, з якої казки ці герої. Багато казок, правда? А якщо я трохи додам героїв? А якщо ось так? А якщо я додам головного героя цієї казки? Так, це казка «Колобок», абсолютно точно. Давай пригадаємо діалог двох героїв – Колобка та лисички-сестрички. Пам'ятаєш, що казала лисичка-сестричка? Колобок, колобок, я тебе з'їм. А що відповів колобок? Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. А от що було далі, зможеш пригадати? Так, точно, ти абсолютно правильно пригадав або пригадала весь діалог лисички-сестрички та колобка. Тому у тебе буде маленьке домашнє завдання. Після уроку пограй в казку «Колобок» із своїми друзями або рідними. Попрацюйте із діалогом. Поговоріть хтось за колобка, а хтось за лисичку, а хтось і за ведмедя. Домовились? Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Тобі все вдалося? Чи виникали труднощі? Ти молодчинка. Я тобі дуже дякую за твою роботу.